Всім привіт! Сьогодні 10 січня 2023 рік. Ранок 6:39. Так, що я роблю? Сьогодні мене не буде вдома цілий день, тому я встала раніше, щоб зробити все потрібне. От, щоб ви побачили відео за 9 січня. Я вчора його змонтувала, хоча я не люблю ввечері монтувати відео, я вже так, знаєте, трохи стомлююсь. От, але я розумію, що зранку я цього не зроблю, бо просто не встигну. Так, тут у нас все добре. Я його змонтувала, але треба, щоб воно обробилося. Це називається візуалізація. І потім вже я його опублікую на канал. Так, зберегти на робочий стіл. Єсть. Так, це зробила. Тепер хочу переробити обкладинку. Вчора я таку зробила, ну щось вона мені не дуже подобається, зараз покажу вам. Так, що ще планую зранку? Треба Нікіті їсти приготувати, бо він сьогодні вихідний. Ось така, бачите, обкладинка. Ближче покажу. Щось вона мені не подобається. Буду переробляти.
Мені здається, так гарніше виглядає. Вже як традиція, я вам читаю. 10 січня, день метро, день вдячності кімнатним рослинам. Також сьогодні 321 день війни. Вчора я вам говорила, що я сьогодні приєднуюся до Миколаївської церкви «Перемога». Ми беремо піст, будемо посилено молитися за Соледар, Бахмут, а також інші напрямки нашої країни, де відбуваються військові дії. Відео завантажила на канал. Ви його побачите о 17:00. По аналітиці найбільший перегляд – це саме ввечері, коли люди приходять з роботи. От. А треба дослухатися до аналітики. Так, все. Я буду переміщатися на кухню. Хочу приготувати картоплю з сиром, з м'ясом запечену. Так, зараз ви мене не бачите. А тепер, о, бачите. 8:50. У мене залишилось не так багато часу, тому готую і розповідаю вам, де буду сьогодні цілий день. Готую я цю страву досить часто. Для неї потрібно м'ясо, картопля, сир, майонез або сметана, в моєму випадку чесниковий соус. Ну і якщо було б, можна було б додати гриби і цибулю по бажанню. Я відокремлюю м'ясо від кісток.
І розповідаю, як і обіцяла, куди сьогодні направляюся. Значить, я об 11:00 повинна бути у Жені. Напевно, для нових глядачів треба розказати, хто така Женя і що я там буду робити. Начну з того, що я з Миколаєва і за військових дій, які відбуваються у нашій країні, у квітні місяці я з сином переїхала до міста Рівного. В принципі, проблем з роботою не було, бо я викладач, працюю дистанційно, але на літо, діти на канікулах, у мене відпустка, я шукала тут, у місті Рівному, додатковий заробіток. Є тут така місцева група у Вайбері, називається «Рідне Рівне». Я написала об'яву, що я шукаю роботу. І мені написала жіночка. <laughs> Жіночку звати Олеся, це Женіна мама. Женя це дівчина, їй 17 років. Вона особлива дитина, їй потрібна допомога, бо вона на інвалідному візочку. Як я люблю говорити, я для Жені няня, особистий кухар і друг. Отак ми познайомилися з цією сім'єю. Це літо, навіть не літо, у цьому травні теж я там була. Ми разом їздили і у санаторій, і до дитячого табору християнського. Женя ходить у церкву. У Жені прекрасна сім'я, є мама, тато, сестричка. Так як мама працює, іноді їй потрібно поїхати з міста, щоб Жені, і сумно не було, і була доглянута, то викликають мене на допомогу. От такі справи. Так, м'ясо ми Додаємо сіль. І не тільки сіль. Я вам не показувала, я була у мами, і вона мене пригостила такими спеціями. Їй надіслали. Вона спеціями не дуже користується, тому віддала мені. Таке і така смакота. Так, трохи приправки, сіль, перець. Перемішуємо, миємо ручки і нарізаємо картоплю. Я готую, в принципі, тільки для Жені, не для сім'ї. Ну, іноді буває таке, що Женя просить там щось спекти, то, ну, звісно, що для всіх. Да? Іноді, колись я там картоплю робила, то теж, думаю, мама прийде з роботи, щоб було щось поїсти. Ну, коли як, розумієте, нема такого, щоб я прийшла там, і я кожного разу там щось готую. Питаю у Жені, що вона хоче. От. Іноді ми з нею можемо піти в кафешку кудись. Коли було тепло, кожного дня гуляли. Женя така дуже розвинута особистість, і батьки, знаєте, вони для дитини роблять все можливе, щоб вона відчувала себе звичайною людиною, бо вона є така, і, ну, максимально, щоб вона відчувала себе щасливою. От, ми їздили з Женєю на манікюр. Мама возить Женю у перукарню, її там фарбують, бровки роблять. Ну, все як і повинно бути. Також Женя малює. Один раз на тиждень її Возять у цей, ну, галерею, там з нею особисто працює викладач по малюванню. От. Плюс є деякі заняття, до неї кожного дня, ну, окрім суботи-неділі, приходить реабілітолог. Коли потрібно, приходить дівчина, робить артикуляційний масаж. Артикуляційний масаж – це, ну, для того, щоб її було легко ковтати, говорити. Ну, такі діти, вони, ну, потребують, скажімо так, і більшої уваги. У них є спеціальна така, ну, не спеціальна, звичайна машина, але вона пристосована для того, щоб туди легко можна було б закотити візочок. От. Буває, тато нас возить, а буває, я сама беру машину. І ми з Женєю їдемо, куди нам потрібно. Останній крок. Ні, не останній, передостанній. Це ми солимо картоплю, додаємо приправки. Де моя приправка? Так. Соус. Все перемішуємо з м'ясом. Роблю невеличку порцію, тільки Нікіті. П'ю тільки чай без цукру під час посту. Ну і каву можу випити теж без цукру. А їсти нічого не буду, бо є велика потреба. Ми повинні стояти в проломі за наших військових, молитися про захист Божий на їх життя і нашу перемогу. Так, форму змастила олією.
Все, ставлю в духовку і десь за 5 хвилин до закінчення зверху потру сир. Ще не сказала про те, що Женя навчається в школі в 10 класі. Є така школа в місті Рівному особливої дитини. Обов'язково пошукаю відео, там, де Женя розповідає про цю школу, і залишу в описі під цим відео. От. А так як зараз канікули у школі, і співпало, що у моїх здобувачів освіти теж канікули, і я вільна тиждень, то я можу походити до Жені. От. І ще говорила вам про те, що я готую, в принципі, тільки для Жені. От, але треба додати, що батьки завжди кажуть мені, щоб я Женю сідала, їла, не соромилася, що бачу, щоб те і їла. Отак. І останнє, що я дуже рада, що я познайомилася з цією сім'єю. В принципі, всю осінь я не працювала у них, скажімо так, да, бо Женя, в принципі, її возили до школи, але час від часу я ходжу до Жені в гості. Це вже більше, набагато більше переросло у дружбу між нами. Отак завжди, розумієте? Думала і те розповісти, і те розповісти. Починаю включати камеру і <laughs> деякі речі вилітають просто з голови. Так, на годиннику 9:25, картопля у духовці. Чекаю, поки підпечеться, покладу сир. Ну і десь о 10:20 буду виходити, їхати до Жені. Ням-нямка готова. Нікіті смачного. І тим, хто зараз їсть. Зустрічає. Хто не зустрічає? Привіт, Кора! Привіт! П'ємо з Женєю чай. Сьогодні в меню пиріжки з яблуками, картопляне пюре і відбивні. Так, Женя?
Да. А завтра в меню чебуреки і що ще. А що ще то? А може, завтра в меню буде картопля тушена.
Як пахнуть. Чую, чую. Переклала у тарілку. Ой, ну вони геть як пух. Я навіть сама не думала, що такі вийдуть. Бо я більше люблю смажені на сковорідки, а Женя любить печені. Супер просто. Зараз Женя буде куштувати, я буду дивитися на неї, <laughs> як вона це робить. Бо Тані не можна сьогодні.
Завтра.
Ой, сьогодні така смакота, але ну нічого.
Завтра теж будуть пирожки, якщо залишиться.
Да. Але, Женя, пост і молитва – це головніше, ніж їжа, так?
Да.
Ця дівчинка, вона теж хоче пиріжок. Але їжі ніхто ж не дасть, бо їй не можна, у неї є своя собача їжа, да, Кора? Да, Кора. Да. І миски у тебе такі класнючі, такі модні. Мама з татом люблять тебе, да? Да. І я люблю тебе, Кора.